Іван Нечуй-Левицький, Баба Параска та баба Палажка, частина друга. Я таки й додому не дійшла. Один чоловік, спасибі йому, привіз мене. Другого дня, як ішла на поле, то вже рисувала через дві різи. Як своє лихо, так соловейків обминала. Щоб тільки не було між нами тієї гризоти, тієї змашки та лайки. Зве мене Палажка поповою сучкою, а сама побігла жаліться до попа на свого чоловіка та на пасенка. Прийшла, впала навколішки, згорнула руки на грудях та й нявкає, наче свята та Божа. Оце побили мене чоловік з пасенком, так побили, так понівечили, що й господи, а все то через ту Параску, що все підмовляє мого пасенка й чоловіка. Пасенок скинув з мене очіпок та тягав двома руками за коси, а чоловік третьою рукою скуб за коси, а четвертою бив. Так мене побили, так покалічили. Еге, хіба ж я не бачила й не знаю, як воно було? Хоч я трохи й сліпа на одно око, але добре бачу, де що діється і як діється. Сидів пасинок на призьбі, а вона з сіней штурх його рогачем в спину. Він не втерпів та й зачепив якось очіпок, а вона тоді як визвіриться на свого чоловіка: ти сякий такий сину, чом не зв'яжеш рук своєму синові, чом ти не проженеш його з хати? Ой, люта ж я люта, бий мене, ой, бий же мене, та все підставляє йому щелепи. Соловейко не втерпів, бо вже й в його терпець увірвався, та лусь їй в щелепи. А вона як стояла, так і покотилась по картоплі. Качається, качається та голосить, і кочергу в руках держить. Всю картоплю витолочила. Соловейко знов вискочив з хати, зняв руки до Бога та й каже: Господи милосердний, або мене прийми до себе, або нехай вона згине. А чим тут чоловік та пасинок винні? То вона одна винна, а ще каже, що її за коси скубли три руці, неначе в неї на голові копиця сіна або кудля вовни. Та в неї погано і не гурт то було волосся, як вона й дівкою була. Було заплете ті косенята, достоту, як неначе кішка позасмоктує, та й вертить лисою зализаною головою перед хлопцями. Та тепер у неї голова лиса, неначе облизаний макогін, хіба на три руці стала по одній волосині. Свята вона та Божа, до церкви ходить, Богу молиться, ще й других навчає. Прийде до церкви, пристелить хусточку та й б'є поклони в хусточку, певно, щоб не замазати свого лоба. А виходить з церкви, то згорне хусточку, мабуть, щоб зібрати свої поклони в хусточку та сховати у скриню. Оце як хоче якийсь хлопець втікать з церкви, то вона його хіп за потилицю та назад, а як котра дівка стоїть та не хреститься, то вона стулить їй пальці та й перехрестить. Он, дивись, де святі окони. Туди кланяйся й хрестись. А як іде пасенкова жінка до церкви, то вона розставить руки поперед неї Та й заступить їй дорогу: не пущу, не підеш до церкви, нема в тебе дітей, нема тобі Божого благословення. А вийде до жінок, то вже чваниться. Щоб то я до служби Божої топила й варила, як другі жінки, чи то ж так годиться, хоч я і нагіршу за цілий тиждень, хоч я й нагрішу за цілий тиждень, зате ж отмолюсь, як прийде свята неділенька. Знаємо, яка вона свята. Кожного року йде в Київ говіти на Великдень, щороку їсть паску на печерях, іде в печери до Києва, то ходить по кутку, кланяється з усіма, прощається. Простіть, Господи, простіть Христа ради, в чому я винна, а йде з Києва, то ще за селом роззявить рота, ладна всіх поїсти. Ще за селом аж язика висолопить, та вже і ладна лаятись. А вже де обід, де хрестини, вона й там, хоч і не прохана, сяде на покуті, неначе вона голова в селі, розпустить язика, роззявить чорного рота та й навчає. Трапезуйте, люди добрі, трапезуйте, бо це трапеза не людська, а Божа. Що наварили, то треба все дочиста виїсти. Трапезуйте, люди добрі. А я сиджу, мов дурна, не можна мені за нею і словом похопитись. Вона старша, та й годі, неначе її хто настановив навчать громадян. <clears throat> Сидить вона мені от тут в печінках. Я ж кажу, хоч зараз пакуйся та й мандруй на кубанські степи. Або оце, хіба ж не комедія? Раз мій рябий підсвинок уліз у соловейків город, а мене тоді на біду не було дома. Приходжу я додому, дивлюсь, а мій підсвинок висить на тину, прив'язаний за задні ноги та ракотицями дереться об хворост. Я до його, а солов'їха вже й вибігла з хати на поріг. Як роззявить рота, як покаже залізні зуби, і сяка така, бодай твоє порося вовки з'їли, і бодай ти вечора не діждала, як твій підсвинок поїв мою цибулю. А бить тебе сила Божа, ще не чула, отколи живу на світі, щоб свині цибулю їли. Глянула я на свій город, а мої... А моєї цибулі, коли б тобі стебло, чистою всю вирвала солов'їха, вже й жидам продала. Я кинулась до неї, а вона стоїть на порозі та сичить, як гадюка. Ой, люта ж я люта, не підступай, бо голову провалю кочергою, та й на Сибір піду. І я пропаду, але й ти пропадеш. І цур тобі, і пек тобі, осина тобі на тебе й на твого батька, з твоєю цибулею. Не втерпіла таки я, пішла до попа, та дійсно, все чисто розказала про солов'їху. От того часу, коли не вийду на город до криниці по воду, вона вже й вибігає за поріг, вже й верещить: «Попова сучко, на, цю-цю, гуджа, кс-кс, гуджа, попова сучко». Продовження в наступній.